Майбутня легенда Іван Довгопупс! Юху! Ха-ха! Початкова точка, звісно. Там, де всі починають, там і ми починаємо. Цей день настав. Іван Довгопупс появився. Так, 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 це він. Не маючи взуття, ну як тільки одні тапки, Іван Довгопупс хоче досягнути успіху. Ого! Ого! До мене підійшов незнайомець і дав мені тисячу баксів. Сюда! Я багатий! Ха-ха! Сьогодні я нап'юся. Шучу. Іван Довгопупс за ЗОЖ. Він не п'є. Мужик! Мужик, ти мене чуєш? Мужик мене не чує. Ей, мужик! Мужик! Ей, ти мене чуєш? Мужик, а ти мене чуєш? Та мене хтось чує, ей! <laughs> Мене чути, да, мужики?
Чути, чути.
О, кайф, чітко. Як у вас життя? Що у вас нового?
Нормально, квест проходжу.
Нічого, нічого хорошого.
А чого нічого по... <laughs> Ой, кажу, нічого поганого. А що таке, що сталося?
В смислі, ситуація в країні.
А, ну, тут згідний, да. Печалька, звісно. А я взагалі новенький, ось. Ну як новенький, я в штат тільки заїхав. Думаю, почати жити нове життя, знаєте. Досягати успіху, побудувати бізнес. Ну, як то кажуть, не штанів, не машини. Ну, нічого, нічого.
Ну, це, це, це ти такий, знаєш, ти такий позитивний до першого пограбування, до першого твого вбивства.
Де? <laughs> Життя одне.
Ха!
Настав час тішитись тим, що маємо. От маю одні тапки, поняв, все, можна жити, щастя, повні штани. А, ну да, я ж без штанів, ну <laughs> ладно, забій. <laughs>
Курточку, курточку дам, бери курточку.
А, ні-ні, спасибо, спасибо. Я, знаєш, хочу досягнути успіху самотужки. Хочу, знаєш, стати на ноги з колін і досягнути всього сам.
Я тобі скажу, що я, я її знайшов на смітнику і ділю, ділюсь, така пойдет тобі із смітника.
О! Да, отак піде, так офігенно, так можна давати.
Оце чого.
<laughs> Смітника я люблю, то що надо. <laughs> Ні, чомусь не можу взяти, не знаю. Може я не татикаю?
Ну там.
Готовий. Готовий до... Ага, я не татикав. Йоу, успішно, сюди. <laughs> Я тобі дуже дякую. Бажаю тобі чудового дня. Ось, незважаючи на те, що відбувається в нас, е, ну, намагайся, знаєш, жити наповну. Намагайся не здаватися, пацани, надо жити. Жити і не тужити, як то кажуть, навіть якщо все дуже-дуже погано. Знай, що в будь-якому випадку настане той момент, і все закінчиться, і все буде чудово, і ми будемо жити довго і щасливо. І, ну, в общем, да. <laughs> Все. <laughs> Мужики, в общем, всі, хто мене чує, хочу вам побажати чудового дня. Посміхайтеся, не заганяйтеся і знайте, що все буде чудово, да, незважаючи даже на те, що відбувається. В общем, живіть і кайфуйте. <laughs> Так, що це мені тут взагалі хочуть понадавати?
Дякую, дякую.
А, кстати, не підскажете взагалі, куди мені йти? Тільки без матюків. <laughs> Бо я новенький, я не знаю, куди мені сунутись.
Дивись, дивись.
<laughs>
Отам, там роздають безкоштовні мопеди.
Ага. У мене є телефон, мужики! <laughs> Мене звати Іван. Іван Довгопупс. <laughs> А ти взагалі чим займаєшся по житті?
Трохи не розумію, ти про тут чи про там.
Цю що тут? <laughs> Там, де я в майці.
А тут а, все, все, що написано, те й роблю.
А, ну кайф.
Типу, якщо написано там таксистом, то таксистом. Якщо написано там сміття збиральником, то сміття збираю.
Це знаєш, типа, ну, в мене свій бізнес туди-сюди, але так, таксі для душі. <laughs>
Ну, да-да-да, от типу такого.
Чувак, чувак, офігенна B M W, йо-моє, да я б за таку B M W дупу віддав, але, на жаль, ні, не сьогодні, поняв.
То таксистам такі видають.
Давай.
Да ладно!
<laughs> Та ні.
Та блін, <laughs> я вже хотів піти таксистом фігачити. <laughs> Скажи мені одне, як мені жити, щоб мати таку B M W? Чим я маю займатися?
Я на інкасаторі на Кванавті працюю в основному. А так ти, ти
Ага. Йоу, мені дали тисячу, мужики, тисячу баксів. Мені ще до того хтось дав тисячу баксів. Та йо-моє, я сьогодні нап'юся, йоптіль в каку. <laughs> Мадам, я, ну, я вибачаюся. <laughs> Це ви мені дали тисячу? <laughs>
сімейний клас, напевно.
Це, це, це взагалі було офігенно. Я б з вами познайомився, але я не знайомлюся з незнайомими, так що вибачте. Дякую за бабки і, і щастя вам.
Давай.
А ну стоять.
Пос, посміхайтеся. Що, ну що? Ти хочеш познайомитися? <gasps>
Ні, в мене чоловіки.
О, господи боже ти мій! О, господи, вона мені дала... Це вже дві тисячі! Господи! А як мені танцювати почати? Хто підскаже, бо я цей овощ.
Тепер, ну тепер не.
<laughs> Жіночко, жіночко, дуже вам дякую. Зазвичай це я маю допомагати дамам, але тут а ви мені... Господи, яка у вас машина?
По завданню.
Та... Дай Боже вам щастя і всього самого чудового. Дякую. О, інкасація! Господи Боже ти мій, скільки тут всього цікавого. Мужики, мужики, щастя вам! Будьте щасливі і посміхайтеся. Все у вас буде чудово. Ну, не факт, що сьогодні, але все буде чудово. Удачі! Удачі, мужики! Даже нічого не сказали. Е, значить так, в тебе кепка офігенна, а в тебе тачка вообще бомба. Все, а я погнав, давайте. <laughs> Блін, мені дали вісім тисяч, ти що гониш, це вообще офігенно, да я такий щасливий. <laughs> Так, я хочу, хочу, давайте будемо виконувати квест.
Треба якогось Степана Гігу включити.
О, боже мій, мужики, гляньте, що за пушка. Що за пушка у мене? Ой, а як його заводити?
А там дивись, бачиш, типа, збоку є, типа, справа всякі такі підсказочки, типа, що можна нажимати.
А, да, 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 побачив, побачив, спасибо. А там, <laughs> бляха, муха, а як його заводити? Почекай.
Б.
Ти чуєш, який це звук? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це мені чимось нагадує дитинство.
Конечно, довбаний.
Я як, е, значить, вставав і йшов в туалет, а там батя сидів в туалеті, оце якісь такі самі звуки були, знаєш. <laughs> Такі бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
А, я, я тобі хочу сказати, щасливо в тебе було дитинство з мопедом.
О, да, моє дитинство було офігенне. <laughs> Це у нас з вами Іван Довгопупс. Він захотів поміняти своє життя. Я як думав, Іван буде бомжувати, знаєш, десь клянчити чуть-чуть, десь там, от, там машину комусь помив, носки понюхав, туди-сюди, і так якось по чуть-чуть буде підніматися. Можуть виникати питання, а чому саме Квант, чому не якийсь інший? Я не знаю.
Я скажу вам так, мені ніхто не заплатив, я нічого не знаю, і а, я взагалі сюди зайшов, тому що тут найбільший онлайн. Ой, ну навантажувач у мене взагалі бомба. Такий пушечний, я тобі скажу, самий-самий мужицький навантажувач, який тільки може бути. Та ти що, я навантажувач взяв за десять баксів, мені за одну доставку заплатили сто п'ятдесят п'ять. Та ти що гониш, да я тут бізнесменом стану, да я тут буду вообще багатий чувак. Мене дуже тішить те, що тут от саме наші, да, що з ними можна якось е, комунікувати, ось, з ними можна вести діалоги, це офігенно. А це означає те, що у нас з вами буде дуже багато цікавих ситуацій. Хайно Іван Довгопупс підніметься, хайно він вже стане на ноги, як то кажуть, може він е, свою ці свої патли познімає, то знаєш, ну, сонце, Лос-Анджелес, куди, типу, ну, це ж, як то кажуть, дуже спекотно. Іван, знаєш, він звичайний, він без всяких отих таких забобонів, ой, мені сама пантова машина, ой, мені самі пантові часи, ой, мені самі пантові дівчата. Ні, та куди? Іван самий звичайний чувак, який хоче піднятися, в нього цілі стати відомим, багатим, досягнути успіху, купити мамі будинок десь там, знаєш, на пляжі Лос-Анджелесу, ось в Малібу, так сказати. Він це обов'язково досягне. А якщо ти хочеш побачити те, як він буде це досягати, цей шлях бомжа, так сказати, обов'язково підписуйся і, да, починай слідкувати. Це буде, я думаю, дуже цікаво і побачимо, чого ж все ж таки Іван зможе досягнути, а в нього амбіції, ой-ой-ой-ой-ой. Там такі дівчата бігають, ти що гониш, такі пантові вообще? Да, нам би з кимось познайомитися, це було б дуже чудово. Ну, тої дівчини, що давала мені кошти, а вона вже має чоловіка, да, тому, ну, не доля, не судьба, але нічого, нічого, я знайду, це що, одна дівчина чи що, та їх тут багато буде. Іван ще знайде своє кохання по-любому, по-любасу. <laughs> Це дійсно шок, це, напевно, самий більший фейл, який тільки може бути. Да, ви бачили початок, ось, і це офігенно. Я, власне, вже закінчив. <laughs> Я закінчив знімати відео і думаю, зайду гляну, як воно там вийшло. Заходжу в О Б С. Ой-ой-ой-ой-ой, це капець. Значить, е, в мене не записалося. Це капець, блін! Спочатку я захотів плакати, потім я захотів сміятися від своєї тупості, потім я захотів знову плакати і сміятися від своєї тупості. Там було стільки цікавих моментів з людьми. <laughs> Я поїхав сюди для того, щоб фігачити на навантажувачі. Я виконав початковий квест і я умнічка. Дякую за увагу. <laughs> Поки я катався, до мене під'їжджали люди. На жаль, я вже не зможу вам цього всього показати. Да, як ви бачите, мені дали певну кількість коштів, хоча я їм навіть не казав, що ей, мужики, дайте мені чуть-чуть коштів, бо я бомж. <laughs> Мені також дали їжу, аптечку і саме головне, саме головне, що ви думаєте? Вейп. Щоб я був як пижон. <laughs> Не затягуйтесь, пацани.
А ще штани маю, господи. Ну ви тільки гляньте, ну ви тільки гляньте. Получається, що я вже не бомж. Ми з вами познайомилися з ось цими людьми. Кстати, в мене був ось такий навантажувач, да, фіолетовий. <laughs> Нічого, в житті бувають такі моменти, і найголовніше не здаватися. Да, іноді все йде не так, як ти думаєш, іноді ти можеш помилятися, і немає в цьому нічого поганого. Тому не здавайтеся, якщо у вас вийшло щось дуже класне, але ви не змогли це зафіксувати, нічого. Ну вийде ще офігенніше. Це все досвід, тому не здаємося. І на нас з вами чекає дуже і дуже багато цікавих моментів. На нас з вами чекає дуже багато емоцій. Також е, на нас з вами чекає дуже багато знайомств, екшену і взагалі вау-вау-вау, це буде ціле кіно. Тому обов'язково підписуйся, ми не здаємося. Іван Довгопупс знав, куди йшов, Іван Довгопупс знав, що буде важко. Найголовніше бути на позитиві. Посміхайся, навіть якщо тобі боляче, посміхайся, і все буде чудово, запам'ятай це. Бажаю вам чудового дня і пока-пока. Let's go! <laughs>